Цікаво спостерігати за тим, як багато людей по-різному вони оцінюють події, які відбуваються в Україні. Знаєте, те, що задіває, цепляє мене до живого, до болю, це відношення і ставлення. За цей короткий період я багато чого нового дізнався про свій народ України. Те, що це нечисть, збрід, бендеровці, недобитки. І боляче стає насправді. І я розумію, народ не святий, я не претендую захищати українців як самих праведних зі всіх остальних націй. Але мені цікаво, як церква дивиться на народ України. От як ви дивитеся. Тому що це заставило переглянути мене, кого я бачу. Ви не вірите в такі, а в які ви вірите, сестри?
То добрі люди.
Добрі люди.
Так.
Ще.
Їм Бог потрібен, і все.
Кажіть, церква. Божі діти. Благословенні.
Трудолюбиві, трошки ліниві.
Трудолюбиві. Трошки ліниві.
Воспитанные, пунктуальные, отзывчивые, добросовестные.
Непунктуальні.
Хитроваті теж є у нас. Хитроваті.
Хитруваті.
Деколи там взятки дають трошки.
Трошки взятки дають. Бачите, з чого починаємо? Божі діти, да, благословенні, хитруваті, взятки дають.
Так і дійдемо до того, що почали.
Ну, молодці, вообще. Такі наполегливі, наполегливі. Можна продовжувати?
Благословляю.
Набожні.
Є одна історія цікава в Євангелії від Матвія, 9 розділі. З 35-го вірша. Написано: «І ходив Ісус всі міста і оселі, навчаючи в їхніх синагогах, та Євангелію царства проповідуючи, і здоровлюючи всяку негоду та всяку неміч. А як бачив людей, змилосердився він над ними.
Вівці без
Бо були вони замучені та й розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха». Цікаво. Мені здається, що люди, які були в часи Христа, вони мало відрізнялися від нас з вами, від народу України. Ті ж самі проблеми, ті ж самі труднощі. Вони розпорошені, вони змучені, змордовані. Можливо, як та звірина загнута вже кут, огризаються, кусають всіх, хто підійде. І ті ж самі слова, які ми сьогодні читаємо в соцмережах, які говорять нам політики, ми можемо їх примінити до тих людей. Але коли Христос проходить біля цих людей, Він говорить щось те, що перевертає моє серце. Він каже, вони мов ті вівці без пастуха. Скажіть, будь ласка, друзі, хто названий вівцями у Святому Писанні?
Народ Божий.
Це є церква. Він нас пастух, ми його отара. І мене просто вражає, як Христос, Він дивиться на людей, які справді змордовані, змучені, частіше всього через свої гріхи, це правда. Ніхто не відміняє те, що наслідком гріха є прокляття, і люди попадають у ці ситуації з боргами, зі здоров'ям, через те, що є гріх в житті. Але бачення Христа, Це вівці без пастуха. І моя молитва зараз за те, що перше, ми з вами, як церква, навчились дивитись на людей, як на Христа, як Христос дивився. І знаєте, можливо, ви не готові це чути. Неважливо, з якої сторони люди воюють. Неважливо, чи вони в формі Беркута, чи вони просто в касках стоять шахтарських. Це ті ж самі вівці, яким потрібен пастух. І нехай церква, нехай ми з вами навчимось дивитись саме так на людей в перспективі. Ми не знаємо достеменно до кінця, приймуть вони Христа, не приймуть. Ну послухайте, невже ми вже готові опустити руки і сказати, що цього ніколи не буде? Згадайте заступницьку молитву Авраама, його прохання за Содом і Гомору. Каже, якщо 50 їх, Господи, помилуєш, праведних там. Господь каже, було б 50 помилуй. Ну може 10, ну може хоча б троє. І він не здавався. Інколи мені здається, що церква вона здалася. Просто церква вже вирішила, хто їх це нормально, а хто вже не їх. Тому давайте ми будемо дивитися на тих людей, які стоять зараз там, очами Христа, як на овець, які не мають пастуха. І друге, нам треба молитися за те, щоб ті люди, які стоять там на Майдані, вони почули голос свого пастуха, коли він буде кликати. Ця історія не закінчується, послухайте. І він сказав, що це вівці, які не мають пастуха. Тоді він сказав своїм учням: жниво справді велике, робітників мало, тож благайте господаря жнив, щоб на жниво своє він робітників вислав. Іншими словами, можливо, ми очікуємо про те, що великими буквами на небесах буде написано, що потрібно для того, щоб спастись, але це не входило в Божий план. Божий план про те, що були працівники, ті, які будуть іти і будуть робити те, що робив Христос. Будуть проповідувати, благовістити. І моє серце тішиться, коли я бачу наших братів там на Майдані потрапляють під камери десь, коли їх знімають, коли вони все ж таки роздають Євангеліє, вони роблять те, в першу чергу, до чого ми покликані. Роздають і серед беркутців теж роздають. І бачив фотографію, коли сидить спецназовець, він читає Євангеліє, пробує читати. Але на цьому теж історія не закінчується. Ось він каже учням, моліться за те, щоб вислав працівників, так? Ми зараз починаємо молитися за те, щоб Бог дав працівників. Читаємо наступний вірш 10 розділу. Перший же вірш. І закликав він 12 своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб уздоровлювали всіляку недугу та неміч всіляку. Так хто стали працівниками? Ті, хто й молилися. Не було спецназу з Єрусалиму чи з іншого міста, який прийшов, висадився на там 600 віслюках, сіли і поїхали проповідувати. Апостоли лишились біля Христа і продовжують руки вверх, і вони просто моляться, тому що прийшли ті, хто є працівниками, прийшли ті, хто спеціалісти. Учні молились, і він їх покликав і дав їм владу. І вони пішли, і вони благовістили. Тож нехай ми, як церква, ми не будемо тільки слухачами і виконавцями. Давайте встанемо до молитви.
Ісуса Христа, Господь, який Ти залишив для кожного з нас. І ми молимо, Боже, щоб Ти розтопив Духом Святим наші серця, щоб ми могли бачити і чути так, як бачив і чув Христос, Господь. Щоб ми могли вірити в тих людей, Господь, що вони можуть бути для Тебе Твоїм народом, Бог. Даруй нам любові до них так, як Ти полюбив їх, Господь, що Ти був готовий віддати своє життя за кожного з нас і за кожного з них. Тому ми молимо за це, Господь. І також ми молимо, щоб Дух Святий працював в серцях цих людей, щоб коли Дух Святий Він покличе, вони відкрили свої серця, Господь. Вони прийняли Тебе, Господь. Вони спаслись і стали Твоїм народом. Ми, як церква, молимо за це. В ім'я Ісуса Христа просимо, Господь наш. Амінь.
Амен.